Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Одинадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Двадцять п'ятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по двадцять перше березня дві тисячі двадцять четвертого року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно чотириста тридцять три тисячі вісімсот сорок особин за добу, сімсот п'ятдесят і поранено один мільйон триста одна тисяча п'ятсот двадцять песиголовців за добу, дві тисячі двісті п'ятдесят, танків шість тисяч вісімсот тридцять дві одиниці за добу, чотири. Бойових броньованих машин тринадцять тисяч сімдесят чотири одиниці за добу, шістнадцять, артилерійських систем десять тисяч сімсот сорок одиниць за добу, двадцять шість, реактивних систем залпового вогню одна тисяча вісімнадцять одиниць за добу, одна, засобів протиповітряної оборони сімсот двадцять одна одиниця, літаків триста сорок сім одиниць, гелікоптерів триста двадцять п'ять одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня вісім тисяч триста шістдесят п'ять одиниць за добу, десять, крилатих ракет одна тисяча дев'ятсот двадцять дві одиниці, кораблів катерів двадцять шість одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн чотирнадцять тисяч двісті сорок дві одиниці за добу, сорок чотири, спеціальної техніки одна тисяча сімсот сорок одна одиниця за добу, три. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!